Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Невгамовні терористи за минулу добу тричі обстріляли силовиків. Спіймали бойовиків. Злочинна група готувалася до диверсій та терактів на сході країни. Роботи завмерли. Чому у Борисполі ніяк не завершать будівництво очисних споруд? Ес бе у затримала бойовиків, що направлялися з Одеси до Слов'янська. Злочинна група готувала найманців для участі у збройному протистоянні з українськими силовиками. Набирали добровольців за вказівкою російської сторони. В Одесі ес бе у затримала шістьох учасників такої групи. Серед них була організатор підбору бойовиків. За попередніми даними, окремі з вказаних осіб другого травня в Одесі брали участь у масових заворушеннях, які призвели до чисельних людських жертв. На сході ж України вони мали брати участь у диверсійній та терористичній діяльності.
Куда вы выезжали?
В Луганск нам говорили, что поедем.
Понятно. Где будете жить?
А, сказали, военный городок, какой военный лагерь или городок.
Понятно. Последующие ваши действия. Кто должен будет руководить вами?
Э, Сказали, что все на месте.
Все на месте, да?
Да, нас встретят, а там все на месте уже. Отвезут куда надо.
Вчора ввечері бойовики напали на блокпост на в'їзді до Маріуполя. Під обстріл потрапила й знімальна група одного з українських телеканалів. Про це повідомила журналіст Ірина Герасимова у своєму Фейсбук. За минулу добу у Слов'янську терористи тричі атакували українських військових. Вони обстріляли блокпости біля телевежі та біля села Семенівка, на що отримали адекватну відповідь силовиків та відступили. Також терористи обстріляли розвідувальну групу, яка бере участь в АТО, зі снайперських гвинтівок. У відповідь було відкрито вогонь з озброєння Бе Те Ер чотири Національної гвардії України. Серед силовиків втрат немає. Компанії, підконтрольні Ренату Ахметову, відтепер співпрацюють із сепаратистами. Фірми групи «Метінвест» підписали із так званою Донецькою Народною Республікою меморандум про порядок і безпеку. Також вони разом висувають пропозиції київській владі. Зокрема, вони просять зняти військові блокпости з доріг на під'їзді до Маріуполя. Кажуть, правопорядок забезпечать народні дружини, міліція та лідери Де Ен Ер. У свою чергу, ініціатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук вимагає від правоохоронних органів дати правову оцінку такій діяльності компанії Ахметова. Адже вона свідчить про співпрацю з тими, кого центральна влада визнала терористами.
Кримським татарам відтепер збиратися не можна. Самопроголошений прем'єр півострова заборонив проводити акції до Дня пам'яті жертв депортації вісімнадцятого травня. Відповідний указ Сергія Аксьонова забороняє масові заходи аж до шостого червня. Мовляв, через події на сході України існує ризик провокацій, жертв і зриву курортного сезону. Всі заплановані заходи Аксьонов доручив скасувати, проте кримська влада, вочевидь, готується до масових акцій. Центр Симферополя переповнений автозаками, поліцією та важкою технікою. Щоправда, виправдовуються нібито плановими навчаннями. Українці оберуть майбутнього президента на п'ять років. Конституційний суд України визначив, що президент країни, обраний на позачергових виборах двадцять п'ятого травня, буде мати повний п'ятирічний термін повноважень. Як відомо, наприкінці квітня сто один народний депутат направили до Конституційного суду подання і просили дати офіційне тлумачення положень закону. Тобто, чи не буде діяти норма, що передбачає проведення виборів президента у березні дві тисячі п'ятнадцятого року. В Конституційному суді повідомили, що президент обирається на термін п'ять років, незалежно від того, обирається він на позачергових або чергових виборах. Аукціон з продажу урядових автомобілів Кабмін призначив на шосте червня. Торги почнуться об одинадцятій у приміщенні Київської торгово-промислової палати. Так, на продаж виставлено сімдесят три автівки. За них уряд може вторгувати за різними оцінками від двадцяти восьми до сімсот сорока двох мільйонів гривень. Заявки на участь у торгах приймаються до другого червня. Компактні, енергозберігаючі, економні. У Борисполі будують очисну споруду за найновішими технологіями. Таких у світі лише шістдесят. Будівництво повністю профінансовано державним коштом. Нині робіт зроблено більш як наполовину, однак завершити його не можуть через постійні погрози. Буцімто компанія-забудовник привласнює гроші і їй погрожують судовим позовом. З перевіркою на об'єкт приїхали представники Мін Ж К Г, запросили і нашу знімальну групу.
В очисну споруду міста Борисполя вкладено п'ятдесят шість мільйонів гривень і залито тисячі тонн бетону. Зараз вона готова на шістдесят відсотків. Залишилось тільки її перекрити і встановити обладнання. Якщо будівництво заморозять, бетонний каркас просто розпадеться. Від роботи цієї споруди залежить не лише екологія цілого району, а й робота стратегічного об'єкту. Якщо стічні води не почнуть очищувати, а будуть і далі зливати на фільтраційні поля, це затопить злітні смуги аеропорту Бориспіль.
Ці очисні споруди Це потреба не тільки для міста Борисполя виникла, а це потреба виникла для аеропорту Бориспіль, якщо ми говоримо про його стратегічний подальший розвиток, для розвитку Бориспільського району.
На будівництво очисної споруди Міністерство житлово-комунального господарства за тендером забудовнику виділило понад двісті тридцять мільйонів гривень. Будівництво розпочали у минулому році. Завершити його повинні до літа наступного. Через звинувачення у пресі, нібито кошти розікрали, будівництво перевірили.
Я вважаю, що все, що робиться на будові, воно підконтрольне і йде відповідно, так як я говорив, тих затвердженого календарного графіку, який на сьогодні є.
Перевірка виявила, роботи йдуть за графіком, кошти лежать на рахунках. Обладнання не поспішають закуповувати через підвищення курсу євро. Як тільки валюта стабілізується, його запустять в роботу.
Всі гроші ми тримаємо зараз на рахунках. З держави мені більше коштів не треба. За ці кошти, які у мене є, ця станція буде працювати.
Унікальність цієї очисної споруди в тому, що вона закрита, енергоекономна та займає невелику територію. За добу вона фільтрує дванадцять тисяч кубометрів води. Для її обслуговування потрібно лише дванадцять членів персоналу. Сплата за очистку води буде включена до комунальних платіжок. Однак чим більше станція обслуговуватиме підприємств, тим меншою буде вартість очищення. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Негода за ніч знеструмила майже дві сотні населених пунктів у дев'яти областях України. Системи захисту лінії електропередач спрацювали через сильні пориви вітру та дощі. Постраждали в основному західні та північні області. Особливо дісталося західному регіону. Там рятувальникам довелося не тільки відновлювати електропостачання, а й розпилювати повалені дерева та розбирати зірвані дахи. Найближчими днями погода в Україні не налагодиться. Сьогодні ж на більшості території очікуються сильні дощі та грози. Київське «Динамо» – володар Кубка України. У фіналі столичний клуб із рахунком два один обіграв донецький «Шахтар», який володів трофеєм останні три роки. Фактично доля гри вирішилася в останніх п'ять В останні п'ять хвилин тайм, першого тайму. У власні ворота м'яч відправив захисник «Шахтаря» Олександр Кучер. А через чотири хвилини навісну передачу точним ударом головою завершив Домаго, Домагой Віда, подвоївши перевагу киян. У другому таймі гірники відповіли лише раз. Свій момент реалізував Дієго Коста. Завдяки тріумфу суттєво підвищив шанси очолювати «Динамо» і наступного сезону молодий наставник «Динамо» Сергій Ребров. На фінальному матчі Кубка в Полтаві потішили і вболівальники «Ультрас Динамо» скандували Донецьк, фани «Шахтаря», Київ. Варто також відзначити, що саме запеклі вболівальники синьо-білих вплинули на рішення Федерації футболу та ем ве ес дозволити провести матч із глядачами. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.